Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син. І той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Каже нам Павло Апостол в цьому другому читанні послання Павла Апостола до Галатів, каже, немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. Обрізання, ми добре розуміємо, що це стосується євреїв. Мусульмани, вони, можна сказати, взяли від євреїв цю традицію чинити обрізання. І ми добре розуміємо, що обрізання, через обрізання людина приналежала до вибраного народу. Необрізання – це стосується нас, християн. Бо пам'ятаєте, цей собор Єрусалимський, який відбувся в тридцять восьмому році, після народження Ісуса Христа, вони, власне, мали тоді цю дилему, яким чином приналежати до, до Ісуса Христа. І тоді Петро, як голова церкви, дав цю відповідь і сказав, що не фізичне має бути обрізання, а обрізання наших сердець. Тобто він поставив крапку над «і».
І тому Павло, пишучи цього листа, якби підтверджує, підкреслює, якби наголошує, що важливо є нове творіння. Хто таке нове творіння? Нове творіння – це та людина, яка має в собі Духа Ісуса Христа Воскреслого. І якщо ми подивимось на е, Отця Піо, то, власне, в ньому ми можемо бачити це нове творіння, починаючи від початку його життя і закінчуючи його смертю, і бачимо також навіть після смерті. І в житті Отця Піо це нове творіння проявлялося в багатьох аспектах. Багатьох аспектах. Це в самому його житті, це в його покликанні, коли він дав відповідь Богові на те, щоб стати пресвітером, стати священником, стати братом меншим, капуцином, дійсно бути цим меншим братом. Це проявляється в житті, в його проявлялося в житті, коли він був закоханий в Євхаристію, як він звершував, як він молився, як він готувався до Євхаристії, як він її переживав до, під час і після. Ось. Це також проявляється в його житті в стражданнях, коли він приймав ці страждання і дуже добре розумів інших людей, які страждали. Це також проявлялося в його житті, коли він сидів в сповідальниці. Дехто, не знаю, чи там підраховували чи ні, дехто каже, що він понад мільйон людей висповідав за своє життя. І був досить такий радикальний, можна сказати, в тих особах, котрі не каялися, ось, котрі не хотіли навернутися, але котрі, котрі прагнули дійсно поєднатися з Богом, то він їм говорив, і говорив правду, додавав відваги, розумів їх. Ось. Хто не хотів, тому, тому казав, каже, ти ще з цього не висповідався, ти ще те забув сказати. Тобто відкривав очі. Так само е, отець Піо е, мав відносини е, з ангелами, ось, е, е, теж виганяв демонів, демони його переслідували. Знаємо, що, що відбувалося в його житті, що вони день і ніч, можна сказати, його, його переслідували. І оце в цьому проявляється це нове творіння, що це Слово Боже, яке сьогодні церква підготувала для нас, воно, можна сказати, зреалізувалося в його житті.
Тому що е, Слово Боже що говорить? Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегшу вас. Власне, Отець Піо прийшов до Бога не завдяки своїм силам, а завдяки Божій благодаті, завдяки тому, що Бог його покликав, завдяки тому, що Бог сказав, ти будеш, ти будеш вибраною особою, ти будеш, будеш тою особою, яка, яка покаже цьому світові живого Ісуса Христа, воскреслого. Тому що, тому що власне, власне, це Бог хоче робити через кожну людину. І тому дуже важливо, щоб і ми ставали таким творінням, бо ми можемо захоплюватися отцем Піо, можемо захоплюватися також е, Мандичем, ось тут бачу по діагоналі образ його. Ми можемо багатьма святими захоплюватися, але абсолютно не жити цим. Тому сьогодні ця урочистість потрібна, щоб ми подякували Богові за життя, за, за Отця Піо, але також ця євхаристія, ця служба Божа, ця, це, цей спомин ось, потрібно для нас самих, щоб ми не боялися йти за Ісусом Христом, щоб ми не боялися слідувати за Ним, щоб ми не боялися відкриватись на Ісуса Христа, щоб ми приймали Його милосердя, щоб ми вчилися цій покори, цього смирення, вчилися жити так, як жив Отець, Отець Піо. Ось, щоб ми поволі теж ставали цим новим, новим творінням, щоб для нас найважливіше був Ісус Христос, щоб через наше життя також проявлялося і мир, і милосердя, так як це проявилося в житті, в житті е, Падре Піо, Отця Піо. Ось. І Бог, власне, з нами до цього закликає мене і тебе. Тому від твого навернення, від твого відкриття на Бога залежить саме твоє навернення, не від Бога. Не від Бога залежить. Бог вже тобі дав благодать, Бог вже тобі дає Слово Боже, вже тобі дає своє милосердя, вже тобі дав нове творіння. Але від тебе залежить, чи ти відкриєшся, чи ні, чи ти дозволиш Духові Святому діяти в твоєму житті. Тому сьогодні просимо заступництво Отця Піо, заступництво багатьох капуцинів, щоб і інших святих, щоб допомогли нам ставати цим новим творінням, щоб ставати людиною, яка має в собі Духа Ісуса Христа, ставати глибоко віруючою, щоб мати в собі цю природу Ісуса Христа, те, що я часто, часто наголошую. І це Бог хоче все, все це давати. Тому не хвалися, так як говорить пророк Єремія, не хвалися те, чим ти маєш, скільки ти здобув, які осягнення маєш, як довго ти молишся. Ось. Але хвалися тим, що Бог, що Бог робить в твоєму житті. Давай це свідоцтво, показуй, як Бог війшов в твоє життя, війшов в твою історію.
Як Бог поміняв тебе, показує це своїм життям, своєю праведністю, своєю поведінкою. До речі, отець Піо, він просив Бога, каже: Боже, ти ці зовнішні знаки, тобто стигмати, забери від мене, але залиши мені страждання. Розумієте, ми переважно втікаємо від цих страждань. Йдемо до аптеки, купляємо ці ліки, лікуємося, просимо постійно про це здоров'ячко. Тому що по, по самій природі, якби ми не хочемо страждати, якби захищаємося. А отець Піо каже Богові: ти залиши мені ці страждання, але зовнішні форми, будь ласка, забери. Але Бог мав інший план, тому залишив ці також і зовнішні форми. Рана, розумієте, протягом п'ятдесяти років кровоточила постійно. Ми собі до кінця не усвідомлюємо, які це були страждання, що він переживав. Але в цьому він бачив, бачив Бога, бачив присутність, присутність Божої любові, що Бог таким чином проявляв цю любов. Це і парадокс. Каже, як, як можна через, як можна через страждання проявляти цю, цю, цю любов? А саме Бог так діє. Ми втікаємо від будь-яких страждань. Відносини з братом, сестрою, з дружиною, з чоловіком, з ближніми, з сусідами. Тільки виникнуть якісь страждання, ми відразу втікаємо, відвертаємося. Просимо: Боже, Ти його поміняй, Ти його зміни, Ти зроби щось з ним. Або, або як в нас якісь, якісь страждання, ми, ми втікаємо від цього. Тому сьогодні Отець Піо є таким прикладом. Я не знаю, що Бог передбачив для тебе. Я не знаю, що Бог хоче тобі сьогодні дати. Але знаю одне, що Бог хоче тобі дати цю нову природу, глибоку віру, довіру, щоб ти влюбився в Ісуса Христа, щоб ти закохався в Ісуса Христа, щоб ти Ісуса Христа поставив на перше місце. Тому приходь до Нього, приходь так, як Слово Боже сьогодні говорить, приходь, ти обтяжений, ти страждаєш, ти переживаєш. Ось. Тому не, не, не бійся взяти це, це ярмо, цей тягар. Вчіться від мене, каже Ісус Христос, бо я лагідний, покірне серце. Вчіться, я, я допоможу. Всі, все те, що відбувається в твоєму житті, воно потрібно для, для спасіння твого і, і, і інших людей. Тому приймай, приймай те, що Бог тобі дає. І розумієш, що це нелегко, нелегко. Тому я часто наголошую, часто підкреслюю, що якщо Господь не збудує дому, даремно трудяться будівничі. Це Бог будує в тобі цю покору, це Бог в тобі будує це смирення. Ти тільки відповідаєш, ти тільки дозволяєш. Власне те, що Бог не може зробити в твоєму житті, що не може тебе змусити, заставити, примусити до чого. Дає тобі повну свободу. Тому проси сьогодні, так я вже сказав, і отця Піо, і інших святих, проси, що, проси передусім самого Ісуса Христа, Щоб Бог тобі в цьому допоміг. Щоб ти ставав цією людиною, щоб ставав другим Христом, щоб ця нагірна проповідь, щоб вона могла зреалізуватися в тобі, щоб це Слово Боже, яке, про яке говорить Ісус Христос, що блаженні милосердні, блаженні покірні, блаженні, які плачуть, блаженні, які переслідувані, щоб це все зреалізувалося в твоєму житті, щоб це не ставало для тебе прокляттям, але щоб це для тебе ставало дійсно е, благословенням, щоб ти ставав цим Макаріусом, щасливою, щасливою людиною, щоб, щоб в тобі, в тобі дійсно це Слово Боже, так як воно, як я вже сказав, як воно зреалізувалося в житті Отця Піо, щоб воно зреалізувалося в тобі. Щоб ти, йдучи по цьому світі, ти був щасливою людиною, розуміючи, що Бог тебе провадить, що Бог, що Бог є, є з тобою. І тому це, цього жичу і собі, і вам. Амінь.
Богу подяка.